Вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Та я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма. І з вами ми сьогодні читатимемо послання апостола Іоанна Богослова. Е, взагалі, по суті, якщо взяти порівняти його з апостолом Павлом та з іншими апостолами, він стоїть у нас на другому місці по кількості написаних книг або ну, послань, листів, як хочете, то так і називайте, які ввійшли в список Нового Завіту. Тому що ми знаємо, що у апостола Павла більше десятка послань, і наступний в черзі у нас стоїть Іоанн Богослов. У нього три послання, одне Откровення і одне Євангеліє, тобто п'ять книг, мовно кажучи. <clears throat> Всі ми звикли до, до того, що ми знаємо апостола Іоанна Богослова, брата Якова, тобто Іоанн та Яків Зеведеєві, яких ще називають в Євангелії сини Громові, двоє, яких Ісус Христос брав усюди на самі такі кульмінаційні або важливі моменти свого життя. Сад Гефсиманії, Воскресіння дочки Іаїра, потім Преображення Господнє. Там були саме двоє синів Зеведеєвих та апостол Петро. Я думаю, що те, що Ісус Христос в деякій мірі виокремлював синів Зеведеєвих і послугувало причиною того, що о, якогось разу вони почали підходити до Христа навіть разом зі своєю матір'ю і просити, щоб коли настане Царство Боже, Царство Христа, коли Він восяне у себе на престолі, щоб вони зайняли найочільніші місця в Його царстві, тобто по праву та ліву руку. Звісно, тоді вони ще не розуміли, про яке царство говорить Христос. От. І у нас, якби для нас в православній традиції взагалі, взагалі немає ніяких, ну, ні сумнівів, і взагалі всі розуміють, що саме Іоанн Богослов, Іоанн Зеведеїв, син Зеведея, був саме автором і Євангелія, і послань, і книги Откровень. Але я вам скажу одну таку річ, що були деякі припущення, що, ну, якби припущення, що не факт. <laughs> Хоча в православній традиції це безсумнівно, але ми, крім православної традиції святого передання, ще враховуємо з вами якби історичні дослідження. І одним з таких, не то що аргумент, ви знаєте, це не аргумент проти того, що автор, автором є одна й та сама особа, тобто автор послань і апостол, який, про якого йдеться в Євангеліях, що це не один і той же, вірніше, підлягаються сумніву, це є такий Папій Ієрапольський, це святий перших століть, це, по суті, християнин, ну, єпископ, який мученицьки загинув, але це вже друге покоління християн, тобто це мужі апостольські. Якщо ми візьмемо ранню церкву, вона ділиться на декілька етапів. Тобто перша це апостольський якби, період, потім мужі апостольські, тобто учні апостолів. Коли вже апостоли відійшли в інший світ, якби керували або там далі проповідували, ходили, не в інший світ, а в царство, якби закінчили своє життя мученицькою кончиною, крім Іоанна Богослова, це не, не зовсім коректно виразився. От, то якби наступне покоління, куди входить той же Тимофій, до якого писав апостол Павло, той же Тит і та багато інших. І от один з них був саме цей Папій Ієрапольський. Його, якби, теж сучасник, це теж нам дуже відомий Полікарп, Полікарп Смирнський. Тобто така плеяда, і Ігнатій Богоносець, тобто плеяда тих мужів, учнів апостолів, які стали теж видатними богословами свого часу, лідерами християнства, християнського руху, християнської проповіді, і, звісно, розпочали теж, якби, більшість з них, вірніше, закінчували своє життя теж мученицьке. Після періоду мужів апостольських був період апологетів. Ну і, і потім уже якби е, почалася вже епоха ранньої церкви, як такої, е, яку ще гнали, але ну, саме такі головних три періоди. Е, перший, ну, якби такі, які ділиться не на століття, а на, на, а на в десятиліттях, тобто апостоли, е, мужі апостольські і апологети. Так от, Папій Ієрапольський був мужем, <laughs> це один з мужів апостольських учнів. І от він говорить, я ж до чого веду, він говорить про те, що були відомі як старець Іоанн, тобто під цією назвою мається на увазі Іоанн Богослов, апостол, так і був молодий пресвітер Іоанн, який теж був біля цього Іоанна. Тобто, це, знаєте, це не доказ, це просто аргумент того, що ну, могло всяке бути. Це якщо ми посилаємося на святого, на його праці, які дійшли до нас. Інші історичні дані теж, ну, приводили деякі аргументи. Це я вам, знову ж таки, говорю для загального такого розвитку, щоб ви розуміли, що навіть інколи е, речі, які традиційно не піддаються сумнівам, все одно є, церков... є таке поняття, як церковна наука, є археологія, історія, історичні науки, і вони інколи при... припускають певні корективи в тому, що нам здається традиційним є. Як от ми з вами вже, ви вже знаєте, ми з вами обговорювали, як те ж саме послання апостола Павла до євреїв, теж яке піддається сумнівам його безпосереднє авторство, хоча, ну, якби, суть її не міняє, воно все рівно важливе, і ідеї, і, і думки там все рівно викладені Павлові, можливо, не Павлом. От. Те ж саме стосується Іоанна Богослова, що вірогідніше за все, що це і є той апостол, і, і ще раз повторююсь, що в православній традиції, в католицькій традиції це дійсно одна особа. Правда, у науки є інколи питання щодо цього твердження. Ну, не будемо на них більше зупинятися. Єдине, що можемо точно сказати, що автор всіх оцих послань і Євангелія один і той же, тому що якби, дослідниками, ну, дослідники Святого Письма прийшли до згоди, що тут дійсно а, саме науковці з такого, такого плану дослідження, що це одна людина, тобто один стиль написання. Ми з вами його насправді вже це послання і розпочали на минулому тижні, якщо не помиляюсь, ми декілька фрагментів прочитали, тому що, ну, в мене перелиснулося е, листки на девайсі, і я не побачив, що це помінялася седмиця. Тобто, знаєте, четвер, а я не побачив, що це четвер наступної седмиці по п'ятдесятниці, і таким чином в мене вийшло, що я <laughs> розпочав уже послання. Але я думаю, ми з вами його все одно повторимо, щоб уже не вносити ніяку плутанину. Ми з вами його знову прочитаємо і трішки поміркуємо над ним. Що ж, це перше послання, воно найбільше з трьох послань, інші коротші. Хоча, якщо порівнювати з посланнями апостола Павла, воно <laughs> теж коротке. Ну, у апостола Павла характерно те, що в нього послання різної довжини, різного об'єму, не довжини, а об'єму. Улюблені, коли кажемо, що не маємо гріха, обманюємо самих себе, і істини немає в нас. Коли визнаємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, відпустить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Тобто християни призвані до того, щоб у, в, у Христі розпрощатися з гріхом, в момент хрещення розпрощатися. І нібито гріха немає, але християнин ніколи, е, ніколи не буде, не має права стверджувати, що він безгрішний. Тому що навіть позбувшись гріха, він має утримуватися від гріха, але він гріх чинить. Е, скоює гріх, ну, в будь-якому випадку. Через це, якщо він буде казати, що в мені гріха немає, то він лукавить. А якщо каже, що є, Тут саме стверджує, що я, значить він гріх бачить. А бачення своїх гріхів породжує покаяння. А покаяння призводить до того, що ми приходимо до Господа, просимо пробачення, розкаємось, намагаємося себе змінити, цьому допомагає. І прощ... Через це, коли людина каже, що немає, нічим не згрішив, вона лукавить перед Богом. І це, в принципі, лише шкодить людині, тому що гріх є в людині, і його треба бачити, щоб з ним боротися. А якщо ти кажеш, що немає, значить, ти сліпий. Колись, пам'ятаю, я вже, вірніше, пам'ятаю таку думку, але не пам'ятаю автора і, і взагалі, де я це почув, це ще зі студентських років, що коли людина кається, взагалі гріхи в, в душі людини це як пласт, ну, корости, не корости, пласти. І чим більший гріх, чим більше людина грішить, тим менше вона а, бачить і розрізняє е, ці гріхи. Коли ж людина починає все ж таки розглядати свою рану душі, так, вона знімає один пласт, а під ним, ну, один, в одному гріху, один гріх побачила. Якби розпрощалась з ним, розкаялася, і під одним гріхом людина бачить інші гріхи. І чим більше людина знімає очевидні гріхи, які важко не помітити, тим більше вона навчається бачити гріхи, які важко помітити, які часом від людина чинить, навіть не даючи собі звіт, що вона скоїла гріх. Ну, наприклад, навіть той же осуд. Не завжди його навіть можна і розпізнати, я осуджую чи ні. А, а інколи не те, що розпізнати, навіть помітити. Тобто поговорив про якусь людину з іншою і навіть не усвідомив те, що ти осудив ту людину, про яку мав мову. І таке буває у людини. Через це от покаяння, сповідь – це от, от цей момент, коли ми знімаємо один пласт, під яким можемо побачити інші. І от чим більше людина знімає, тим більше вона помічає. От. Таке вдосконалюється бачення своїх гріхів. Людина в цьому, ну, зростає в цьому умінні. А якщо ми кажемо, як от апостол Іоанн каже, якщо ми стверджуємо, що ми не бачимо, ну тоді, в принципі, <laughs> це, це є проблема. От. Тобто обманюємо самих себе. Будь-яка людина грішить. Так. Коли ми кажемо, що ми не згрішили, то виставляємо Христа, Його, Христа неправдомовцем, і слова Його немає в нас. Тут я не зовсім зрозумів пояснення цього моменту, тому те, що якби прочитав, як я зрозумів, <laughs> я е, бачу, що ми згрі... е, якщо ми кажемо, що ми не згрішили, що ми не згрішили, то виставляємо його неправдомовцем. Дивіться, якщо людина не грішить, не згрішила, пришестя Христове втрачає свій зміст. А так як будь-як, тому що Христос прийшов для кожного, тому що людина не може не згрішити. А отже, якщо людина каже, що не згрішила, значить вона Христа, Христа робить, ну, якби, ну, сказано, не неправдомовцем, але, по суті, Христос говорить речі, ну, обманює, тому що е, кожна людина грішить. Стверджує, що ти не грішив, значить Христос, виходить, говорить, Христос каже, що ви згрішили, я прийшов вас спасти. Якщо ти кажеш, я не згрішив, то, виходить, Христос обманює, що ми згрішили. Ну, там, одна людина чи інша. Ну, от, як, ніби така, е, так я зрозумів цю думку. Читаємо далі. Діточки мої, це ми вже з вами читали, е, таке дуже ніжне. І це говорить про те, що апостол Іоанн, Богослов, уже в, літ, в літньому віці досить і, ну, дозволяє собі до будь-кого з християн звертатися саме в такій формі. Діточки мої, це пишу вам, щоб ви не грішили. А коли би хто згрішив, то ми маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа Праведника. Ну, якби нагадує, що я вам пишу не просто там моралізаторствувати, чи там е, розказати, які ви погані. Ні, я хочу, щоб ви не грішили, щоб ви утримувалися від гріха. І знали, що навіть утримуючись від гріха, якщо ви скоїте гріх, то є той, хто заступиться за нас, тобто е, заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Він є умилостивленням за гріхи наші, і не тільки за наші, але й усього світу. Те, що Христос прийшов е, дійсно за кожну людину, за і християнина, але Він прийшов спасти, щоб прийшов, щоб спасти не тільки свій, своїх майбутні, свій майбутній народ християн, а будь-яку людину в цьому світі, щоб вона пізнала його і таким чином пізнала Христа, і таким чином здобула спасіння. А що ми пізнали, а що, а що ми пізнали Його, дізнаємося з того, що додержуємося Його заповідей. Хто говорить, я пізнав Його, але заповідей Його не виконує, той лжець і немає в ньому істини. А хто додержує слово Його, у тому істинну любов Божа є досконалою. З цього пізнаємо, що ми в ньому. Хто говорить, що перебуває в ньому, той повинен діяти так, як він діяв. Ну, в принципі, в цих словах виражений головна ідея Євангелія, що якщо хочеш бути за Христом, то треба і жити так, як Він заповідав. Любиш Христа, кажеш, люблю Христа, виконуй Його заповіді, слідуй за Ним. Христос вказує, що Він є шлях, істина і життя, значить, нам і треба скористатись цим шляхом, пізнати цю істину і здобути життя вічне, яке Він і дає. Це важливо. І от Іоанн Богослов просто іншими словами, але говорить про те саме. І тут же е, теж, як у Петра, як у Павла, як е, і у апостола Якова, е, піднімається тема віра, яка вона? Як, чим людина спасається? Вірою, але віра, яка є виражена в ділах. Інакше, ну, тобто, оце я пізнав його, це, по суті, те, що стосується, іншими словами, я вірую в нього. Але яка твоя віра? Де вона підтер... Чим ти підтвердиш свою віру? Звісно, справами. Через це той, хто просто говорить, я пізнав його, той лжець і більш нічого не робить. Але той, хто е, додержується слова його, живе по заповідям Божим, той дійсно вірує, істинно має любов до Бога і вдосконалюється по прикладу досконалого. От з цього, саме в тому, в, зі справ людини, справ Божих, справ євангельських, пізна, ми, е, можна зробити висновок, що ця людина перебуває у Христі, і Христос перебуває з нею. Такий невеличкий сьогодні уривок. Ну, цьому все за нашим, за нашим писанням, писанням, читанням. От. Перед тим, як перейдемо до молитви, прошу вас підтримати наш YouTube канал Віче вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах та підпискою. Все це дуже важливо. Також прошу по можливості підтримати канал донатами або ставши постійним спонсором, оформивши спонсорську підтримку на YouTube. А, що ж, е, тепер перейдемо. Галина Городецька питає. Пізніше підключилась Іоанн Златоуст, пам'ят... А, так, Іоанн Златоуст, пам'ять якого вчора вшановували, і Іоанн Богослов, апостол, і Іоанн – це не одна особа, ні. Іоанн Златоуст і Іоанн Богослов – це різні особи. Іоанн Златоуст жив <laughs> набагато через декілька століть після Іоанна Богослова. Іоанн Богослов – це учень Христа. А Іоанн Златоуст – це він належить до плеяди золотого, його, золотого віку християнської писемності і богослів'я. <clears throat> Саме він входить до тих, кого називають отці церкви. У нас є їх троє: Іоанн Богослов, ой, господи, переплутав, пробачте, Іоанн Златоуст, Григорій Богослов та Василій Великий. От, пам'ять трьох святителів, яка недавно і звершувалась. Вчора, здається. Зараз. Що ще хотів прокоментувати? А, до, до речі, ім'я Бога, така прізвисько Богослов має теж всього лише три святих. Троє святих в православній церкві – це Іоанн Богослов, Григорій Богослов, це один е, друг Василія Великого, та е, Симеон Новий Богослов, який ще пізніше жив. Тобто три таких святих сподобались е, такого найменування.
Андрій, дякую вам за пояснення. Спасибі, Андрію. Тетяна Хилько, слава Ісусу Христу, навіки Бога слава. Що ж, помолимось тоді, дорогі брати та сестри. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, помолімось, Господи, помилуй. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь у милості і милосердя на смирення рабів Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги брались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу, святиню. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм, і побачити спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і милосерді Твоєму відвідай смирених рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші. І як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки та наміри знищити державу нашу та народ наш український. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоїх заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, а для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів грізних, які вселять в них страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру Україну, Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління, але віримо і молимось Тобі, вельми щедрий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх воїнів та захисників наших, повернеш в їхні домівки та до їхніх сімей. Бо Ти є захист і перемога і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Що ж, був радий з вами поспілкуватися, почитати Святе Письмо та помолитися. Боже вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної вам та тихої ночі. До зустрічі завтра. Боже бережи.